Ну що ж, немає часу на журбу, а ми розпакуємо мою розпаковку з ПСД. Почнемо. Ель Кеннеді, "Угода". Я знайома вже з цією авторкою, я прочитала дві її книги. Мені подобається, як вона пише, мені подобається, як вона розкриває героїв. Тому не бачу ніяких причин, які б завадили б мені купити її першу книгу "Угода". Це спортивний любовний роман, я думаю, він мені сподобається. Я сподіваюся, що тут є щось легеньке, не дуже скляне. Друга книга, на яку я дивилась, дивилась, дивилась і надивилась. "Мій утрачений елемент". Тут написано, що це том номер 1. Я сподіваюся, що вона завершена, а том 2 буде про інших героїв. Я не знаю, я не читала, можливо, якщо хтось знає, напишіть мені в коментарях. От, але я все ж таки її взяла. Мені сподобався сюжет, який я вже наслухалась, трошки мені проспойлерили в Тіктоці. Що ми тут маємо? Ми тут маємо двох ребят, які дружили в дитинстві, потім щось сталося і вони перестали спілкуватися через якісь причини, і вони зустрічаються через 7 років, вона його підлегла, він її бос. Ну, коротше, все як ми любимо, і це все, що вам потрібно знати про цю книгу, щоб взяти її і почитати. Так, що ми далі маємо? Наша улюблена Пенелопа Дуглас з іменинницею. От, що я можу сказати? Це розпаковка не перша, бо я вже прочитала майже все, мені залишилось трошки. Мені подобається, дуже просто написано, дуже легко, гарно розкривають героїв. Є сцени 18+. От, що ви маєте знати про цю книгу? 19-річна студентка, яка вже пережила дуже багато фігні в своїй житті, і батько її хлопця. Я думаю, це все, що вам треба, щоб взятись і прочитати цю книгу. Це одиночна, завершена з епілогом книга від А до Я. Будь ласка, читайте, не бійтесь. "Колись ти будеш моя". Я її взяла, бо вона така маленька, вона влізає в будь-яку мою сумочку, що я можу її взяти з собою, почитати. І так, як ви правильно помітили, що я теж її вже половину прочитала. Да, я читаю дві книги паралельно, і да, у мене жуткий нечитун, про що я розповім вам трошки пізніше. Ось, і я прочитала анотацію, наче очі у мене були на місці, мозок був на місці. Я прочитала анотацію, мені дуже сподобалось. Тут і сталкер у нас є, тут у нас є і мила дівчина, і його одержимість, і щось із розряду "торкнись її, і я повідрізаю тобі твої пальці і згодую тебе, нагодую тебе ними". Ну, коротше, все як ми любимо, все дуже класно, але книга один. Я шукаю інформацію, слава Богу, це дилогія. Буде ще друга частина, але, слава Богу, це не 6, не 7, не 8 частин. Дякую, дякую. А, і на цьому все. Більше тут нічого немає. До речі, обожнюю цю свою сумочку.